Ось приклад того, як не варто здійснювати пошук афіліатів, ну, пов'язаних компаній, фізосіб та ФОПів. А зараз покажу, як треба. Всім привіт, з вами YouControl. До вашої уваги новітній, надійний і швидкий інструмент з пошуку пов'язаності між компаніями, ФОПами та фізособами, з фізособами, ФОПами та компаніями. Називається ця крута фіча «Пошук афіліатів». Для того, щоб почати її використовувати, клікаємо на пошук зв'язків, далі пошук афіліатів, вводимо назву компанії чи ФОП або їх ідентифікаційний номер. А щоб знайти афіліатів фізосіб, слід ввести їхнє повне прізвище, ім'я і по батькові та вибрати зі списку запропонованих варіантів. Далі слід налаштувати пошук. Клікаємо на одноіменну вкладку і обираємо глибину перевірки. Вона поділена на рівні. До прикладу, перший рівень пошуку – це коли фізична особа є засновником або бенефіціаром компанії. Другий рівень – це коли ця компанія заснувала або є учасником ще одного підприємства, котре в свою чергу володіє ще однією компанією. Це буде третій рівень зв'язків. І так далі. Нижче обираємо типи вузлів пошуку – філії чи засновники, а нижче частка власності, себто відсоток володіння підприємства і можливість обрати конкретного бенефіціара чи повних тезок. Насамкінець слід вибрати або виключити контрагентів за їхнім юридичним статусом. Це у випадку, коли нам не цікаво шукати збанкрутілі або припинені підприємства. Тиснемо «Змінити налаштування» і шукаємо афіліатів. Система одразу покаже результати пошуку афіліатів, їхню кількість, рівень, найменування компанії або прізвище, ім'я по батькові, частку власності, тип зв'язку та основний квед.
До слова, якщо в Є Д Р не зазначено відсоток власності, система його не покаже. Ось, до прикладу, третина цієї компанії належить суб'єкту нашого пошуку. І цю стрічку результатів можна довго гортати, копіювати дані, але всього цього робити не треба, тому що YouControl вже сформував доступну і зрозумілу таблицю, яку треба лише скачати. Тиснемо «Завантажити екселівський файл» і насолоджуємось магією відкритих даних. До вашої уваги структурована і зрозуміла таблиця афіліатів ФОПа, компанії чи фізособи, котру ви перевіряєте. Тут все просто. Ви бачите рівень зв'язку, далі назву, код Є Д Р П У, натиснувши на який ви переходите на картку компанії в YouControl, тип зв'язку, їх є два. Коли контрагент є бенефіціаром, це у випадку, коли юридична чи фізична особа володіє часткою в компанії, а бенефіціар контрагента – це коли навпаки. Далі видно частку власності та основний вид діяльності. Ні, ну ви уявляєте всі афіліати компанії фізика чи ФОПа в одному доку в структурованому вигляді. Як вам таке? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Вся ця радість – незамінний інструмент для банків та інших суб'єктів первинного фінансового моніторингу, а також для великих компаній, державних установ, журналістів та громадських організацій, котрі проводять розслідування та дослідження. Якщо у вас залишились питання або пропозиції, проходьте за посиланням внизу під відео. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.